Привіт! Сьогодні ми з вами поринемо у справді дивовижну історію. Історія, що розтягнулася крізь час і континенти. Будемо з'ясовувати, як так сталося, що український дух пустив коріння, знаєте, в найнесподіваніших куточках нашої планети. А почнемо, мабуть, із питання, яке колись, уявіть собі, хвилювало абсолютно все людство. Ну, от, скажімо, фраза «кінець світу». Що ми одразу уявляємо? Ну, якісь там апокаліптичні сцени з фільмів, правда? Але ж для наших предків це поняття було ой яким реальним. Вони ж бо вірили, що земля пласка і що десь там, за горизонтом, таки справді існує її край. Знаєте, є один фільм, який просто ідеально це ілюструє. Старий, 1980 року, називається, мабуть, «Боги з'їхали з глузду». От просто уявіть собі картину. Плем'я бушменів, вони живуть у повній абсолютній гармонії з природою, ізольовані від усього світу. Весь їхній всесвіт – це безкрая пустеля Калахарі. І все, нічого за її межами для них просто не існує. І от одного чудового дня просто з неба падає скляна пляшка з-під Кока-Коли. Уявіть собі шок. Для племені, яке в житті не бачило скла, це щось незрозуміле, якийсь дар богів. Але цей, здавалося б, ідеальний, гладенький предмет раптом стає причиною заздрощів, сварок. Він просто руйнує гармонію, яка панувала в їхньому світі тисячоліттями. І що ж робити? Щоб повернути мир, вождь племені Хі приймає рішення. Треба позбутися цієї лихої речі. І він вирушає в подорож, взагалі першу в своєму житті. І мета в нього одна єдина – дійти до краю світу і просто скинути ту пляшку звідти. Бачите, саме його уявлення про світ, його особиста карта реальності і визначила всю мету цієї неймовірної мандрівки.
Ось ця історія Хіа, вона ж насправді класно показує, як уявлення про світ визначають наші подорожі. Але ж людство не завжди було таким, ну, осілим. Шлях від вимушених переселень до подорожей просто заради задоволення, він був, знаєте, довгим і дуже захопливим.
Спочатку все було просто. Подорож, як і для нашого Хендрі, це була чиста необхідність. Треба було або тікати від небезпеки, або торгувати. Потім, уже в середньовіччі, з'являються такі відчайдухи, як Марко Поло. І його розповіді про якісь там далекі землі, вони просто підривали свідомість європейців, розширювали їхні горизонти. І це, знаєте, запалило ту саму іскру, яка потім переросла у ціле полум'я в епоху великих географічних відкриттів. І от тільки набагато-набагато пізніше, уже в 18-19 століттях, коли світ став більш-менш зрозумілим, подорожі стали тим, чим є для нас сьогодні – дозвіллям, способом пізнати себе.
І от серед цих великих мандрівників був і наш земляк. Його ім'я, я певен, багато хто чув, але от про його українське коріння знають не всі. Мова йде про Миколу Миклухо-Маклая. Він, до речі, сам з гордістю казав: «Мої предки родом з України і були козаками з Дніпра».
А його внесок у науку та гуманізм – це просто щось неймовірне, справді. Бо Миклухо-Маклай, він же не просто досліджував далекі землі Океанії та Азії. Ні, він жив серед місцевих племен, вивчав їхню культуру і, що найголовніше, науково довів, що всі люди, абсолютно всі, незалежно від кольору шкіри, рівні. Він затято боровся проти расизму, проти рабства, захищав папуасів, ба більше, він створив один з перших у світі проєктів Декларації прав людини. Тож зовсім не дивно, що ЮНЕСКО врешті-решт визнало його громадянином світу.
Бачите, подорожі Миклухо-Маклая – це був його свідомий вибір. Його вела вперед жага до знань, до справедливості. Але історія українців знає і зовсім інший тип мандрівок – вимушених, продиктованих не цікавістю, а, знаєте, гіркою необхідністю. Є одна українська фраза, яка, як на мене, просто ідеально описує долю нашого народу.
От просто вслухайтеся: нашого цвіту по всьому світу. У цих словах, здається, вся суть української душі. Це ж про мільйони українців, які, наче те насіння квітів, розлетілися по всій планеті. Шукали кращої долі, так, але несли з собою найяскравіші барви своєї культури. Тобто мова йде про еміграцію. І треба розуміти, це не просто якась тимчасова подорож. Ні, це доленосне рішення – залишити рідну землю, щоб почати нове життя десь інде, дуже часто з квитком в один кінець.
Так от, перша така велика хвиля української міграції почалася наприкінці 19 століття. Згадаємо історію. Українські землі тоді були поділені між двома імперіями. Селяни страждали від безземелля, від злиднів, і для багатьох єдиним виходом була подорож за океан, у повну невідомість, просто в пошуках кращої долі.
І от одним із перших таких сміливців був Агапій Гончаренко. Уявіть собі, колишній священник, справжній бунтар. Він оселився в Сан-Франциско і заснував там першу в Америці російськомовну газету. І що цікаво, саме він першим познайомив американців з творчістю Тараса Шевченка, опублікувавши про нього статтю англійською.
І от, навіть за тисячі кілометрів від дому, його віра в Україну, вона була просто непохитною. У своїх спогадах він залишив ці, як виявилось, пророчі слова: «Моя ненька Україна, якоже Фенікс воскресне на добро людям, на вічну правду і волю».
Іншим, не менш важливим напрямком еміграції стала, звісно ж, Канада. І тут треба запам'ятати два імені – Іван Пилипів та Василь Єлиняк. Ці імена назавжди вписані в історію. Чому? Бо саме ці двоє селян з Галичини у 1896 році прибули в провінцію Альберта і заснували там перше українське поселення. По суті, саме вони поклали початок тій величезній багатомільйонній українській громаді, яка є сьогодні в Канаді.
Обіцянки, звісно, були солодкими: вільна земля, нове життя. Але реальність була зовсім іншою, жорстокою. Замість готових ферм вони побачили дикі безкраї прерії. Уявляєте? Перші роки людям доводилося жити в землянках, які вони самі собі викопували. Це була просто щоденна, виснажлива боротьба за виживання. Але, попри всі ці неймовірні труднощі, у них було те, чого вони не мали на батьківщині – свобода. Вони були господарями на своїй землі. І от саме завдяки цій свободі та, звісно, неймовірній українській працьовитості, вже за кілька поколінь їхні напівземлянки перетворилися на квітучі ферми, а розрізнені поселення на міцні згуртовані громади.
І ось ця вся історія, історія самопожертви й успіху, вона, власне, й привела до формування того, що ми сьогодні називаємо українською діаспорою.
І масштаби, вони просто вражають. Тільки вдумайтеся, сьогодні українські громади існують у понад 100 країнах світу. 100 країн? Від Канади до Австралії, від Бразилії до Казахстану – це ж справді глобальне явище, справжня світова українська мережа.
Так що ж таке діаспора, по суті? Бо це ж не просто люди, які живуть за кордоном. Ні, це спільноти. Спільноти, які, знаєте, наче дерева. Вони пустили коріння в новій землі, але їхні гілки все одно тягнуться до сонця, до своєї історичної батьківщини, зберігаючи живий зв'язок з її культурою та мовою.
І як їм це вдається, запитаєте? А ось як. Вони створюють українські школи, церкви, видають книги й газети рідною мовою, гуртуються в міцні громади. І, мабуть, найважливіше, вони тримають постійний живий зв'язок з Україною.
На жаль, ця історія не закінчилася. Повномасштабне вторгнення змусило мільйони українців знову покинути свої домівки. І це розпочало нову трагічну главу в довгій історії української імміграції. І все це підводить нас до такого, знаєте, фінального питання. Що стається з поняттям «дім», коли його доводиться будувати наново, за тисячі кілометрів від рідної землі? Він стає просто місцем на карті, чи все ж таки залишається в серці, де б людина не була? Це питання, над яким, я думаю, варто замислитись кожному, згадуючи історію мільйонів українців, розкиданих по всьому світу. Дякую, що були з нами.